Що ви думаєте про безпеку дорожнього руху на вулиці Дніпровській?
Нічого не думаю, її немає безпеки. То завжди трапляється Д Т П, зараз траса загружена. Ми всі бачимо, що зараз їдуть переселенці з Покровська, так, і багато військової техніки, тому рух не контрольований. Ми їдемо з роботи на роботу, то завжди Д Т П, одне або два трапляється.
Що можна зробити, щоб цього уникнути? Як зробити її більш безпечною для водіїв?
Таке складне питання, не знаю навіть. Ну, думаю, що зараз нічого не зробиш. Якби була б об'їзна б якась дорога, щоб трохи її розвантажити, щоб, наприклад, ем, військова, м- ну, військові машини або грузові якось могли б об'їжджати.
А можливо, можна щось зробити, щоб Дніпровська стала безпечною для пішоходів?
Ну, для пішоходів зараз е, і так якби, ну, безпечно. М, Багато світофорів і е, стоять всякі знаки, ну, там от можна перейти, і машини пропускають людей.